двадцяте листопада в Україні став днем справжньої паніки. В мережі розганяють інформацію, що Росія нібито збирається атакувати Україну балістичною ракетою «Рубіж», яка призначена для доставки ядерних зарядів. Посольства зачиняються, українські експерти намагаються спрогнозувати можливий розвиток подій, втім ситуацію вже прокоментували в ГУР. Що ж це за ракета «Рубіж», які в неї можливості і чи дійсно Російська Федерація може вдарити нею по Україні, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні почали активно шерити інформацію про новий масований та надстрашний удар новою балістичною ракетою. Інформація офіційно ніким не підтверджена, утім страху і паніки пабліки нагнали немало. Нагадаю, що вранці двадцятого листопада посольства кількох країн, а саме США, Іспанії, Італії та Греції, оголосили про припинення роботи. Мовляв, саме цього дня є загроза масованої атаки. Так і хочеться запитати, третій рік повномасштабної війни. Чи був в Україні хоча б один день, коли загрози атаки не було? Згодом у мережі поповзли чутки про нібито можливість застосування Росією балістичної ракети середньої дальності ер ес двадцять шість «Рубіж». При цьому одні джерела вказують, що це буде тестовий запуск з полігону Капустін-Яр в Астраханській області, інші, що це буде бойовий пуск, що взагалі-то є вкрай малоймовірним. Хочемо наголосити, що на момент запису випуску жодних офіційних даних, які могли б це підтвердити, не було. Водночас у виданні Defense Express взялися пояснити, про що взагалі йде мова. Там підкреслюють, що взагалі ер ес двадцять шість «Рубіж» призначена для доставки ядерних зарядів. Але почати треба з того, що реальний статус цієї розробки невідомий. Але у будь-якому випадку це не буде її першим випробуванням. У виданні зазначають, що створення ер ес двадцять шість «Рубіж», як вважається, розпочалося не пізніше дві тисячі шостого року. Ця розробка мала доволі високий ступінь секретності через те, що порушувала договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Нагадаю, договір був підписаний Михайлом Горбачовим та Рональдом Рейганом у Вашингтоні восьмого грудня вісімдесят сьомого року під час радянсько-американського саміту. А набув чинності документ першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Не будемо робити вигляд, що ми здивовані черговим порушенням якогось договору Путіним, адже для нього це давно звична справа. Тому повертаємося до самої ракети. Перший її пуск, пишуть в виданні, був здійснений двадцять сьомого вересня дві тисячі одинадцятого року, а завершити роботи з її створення вдалося десь на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року з планом постачання її на озброєння у дві тисячі сімнадцятому. Але у дві тисячі вісімнадцятому році вона нібито була виключена із програми озброєння до дві тисячі двадцять сьомого року. І зрештою вважалося, що у РФ натомість зосередились на «Іскандер-К». Для розуміння, «Рубіж» – це як три «Іскандери» одночасно. І, до слова, у липні цього року у Кремлі погрожували відновити виробництво ракет середньої та меншої дальності, під які підпадає «Рубіж». І вірогідність того, що Російської Федерації почали реалізацію цього рішення, доволі висока. Тим паче, що мова йде не про окрему ракету, а про один із варіантів відомої ракети «Тополь-М».
Зокрема, вважається, що ер ес двадцять шість «Рубіж» створений на базі двох ступенів «Тополь-М». Такий самий підхід був реалізований для відомої ракети середньої дальності ер ес де десять «Піонер», для якої взяли ступені від «Темп два ес» попередника «Тополя». І враховуючи те, що «Рубіж» за призначенням така сама балістична ракета середньої дальності, як і «Піонер», то навряд у Російській Федерації пішли б іншим шляхом. У виданні кажуть, що розробником ер ес двадцять шість «Рубіж» є Московський інститут теплотехніки, який є автором всіх цих ракет, тобто «Темп два ес», «Піонер», «Тополь» та «Ярс», а виробником Воткінський завод, який крім них відповідає ще й за балістичні «Іскандери». Таким чином, у Російській Федерації дійсно є всі можливості для того, щоб доволі швидко розгорнути виробництво балістичних ракет середньої дальності ер ес двадцять шість «Рубіж» на основі вже наявних технологічних ліній, ланцюгів постачання та рішень. Водночас точні характеристики ер ес двадцять шість «Рубежа» наразі невідомі. Серед тих, які є доволі вірогідними, стартова вага у межах сорока-п'ятдесяти тонн, дальність до шести тисяч кілометрів, оснащення у вигляді чотирьох роздільних бойових блоків потужністю нуль цілих три десятих мегатон кожен, аналогічні тим, які використовуються у ер ес двадцять чотири «Ярс». Також вважається, що він може бути оснащений гіперзвуковим плануючим блоком типу «Авангард». Проте розмови про подібні удари лунають не вперше. Ще у жовтні двадцять третього року військовий експерт Іван Киричевський в ефірі марафону для один плюс один прокоментував інформацію, яку тоді оприлюднило видання «Білд», де було заявлено, що екс-голова Роскосмосу Дмитро Рогозін ще у січні двадцять третього року пропонував Путіну завдати удару по великому українському місту за допомогою космічної ракети-носія. Зокрема, тоді ще Киричевський проаналізував можливість реалізації погроз росіян вдарити по столиці космічною ракетою. За словами експерта, якщо росіяни справді виношують такі плани, а цього не можна виключити, то вони можуть використати інший, на жаль, більш придатний для цього засіб. Тоді ж він згадував про цю саму ракету «Рубіж».
Ну, якщо уже в коментарі іншому ЗМІ представник головного управління розвідки Скібіцький не став це заперечувати, ну, тобто якісь такі шалені плани у них обговорюватися можуть. Тут просто бу- може бути дискутивним питання інструменту, який вони використають. Тому що якщо задуматись, ну, космічна ракета, якщо вона, звісно, не конвертована із міжконтинентальної балістичної ракети, це такий собі носій для доставки звичайної боєголовки. Тобто, простіше кажучи, Рогозін в цій історії, як стверджує німецьке авторитетне видання, запропонував створити велику ракету з дуже величезною конвенційною бомбою, яка би мала би вибухнути. Якщо росіяни справді виношують такі плани, чого не можна виключати, то вони можуть використати інший, на жаль, більш придатний для цього засіб. Ну, наприклад, в них до дві тисячі сімнадцятого року розвивався проект балістичної ракети середньої дальності під індексом ер ес двадцять шість «Рубіж». І, на щастя, просто всього цивілізованого світу, чомусь росіяни цей проект призупинили і віддали перевагу проекту «Іскандер-К», тобто створення крилатої ракети середньої дальності для комплексу «Іскандер».
Потім якийсь у них був, була дивна історія, що вони минулого літа заявили про проєкт середньої ракети, ну, середні, ракети середньої дальності «Змієвік» для начебто знищення авіаносців американських. Потім вони цього літа знову заявили, що вони начебто призупинили цей проєкт, але там тепер з'явилась гіперзвукова бойова частина. Ще один інструмент, який вони можуть спробувати запустити теоретично, ну от росіяни є так звана протиракета А двісті тридцять п'ять «Нудоль» для збиття міжконтинентальних балістичних ракет. Вони саме цією ракетою, наприклад, погрожували збивати супутники, які забезпечили Starlink Маска в квітні дві тисячі двадцять другого року.
Військовий експерт також зауважував, що якщо росіяни таки виносять шалені плани про атаку на Київ космічною ракетою, то вони можуть використати для доставки конвенційної бойової частини скоріше ці дві ракети «Змійовик» і А двісті тридцять п'ять «Нудоль».
Ну от можливо, якщо росіяни ще виносять такі шалені м, плани, вони можуть використати для доставки такої конвенційної бойової частини, скоріше ці дві ракети, ну, про які я говорив, тим більше, що небезпека цього плану полягає в тому, що якщо вони справді на це підуть, нема чим збивати. Навіть американців для відбиття таких засобів, ну, є хіба що комплекси ТААР, але вони дуже обмежені, там буквально кілька штук цих батарей, кожна коштує два мільярди доларів, і оперативно перекинути їх в Україну навряд чи вийде. Хоча, якщо раптом піде мова про те, що нам вирішать насипати якихось протиракетних засобів, неназваних, ну, значить, росіяни перейдуть до практичної реалізації цього божевільного плану.
Зауважимо, що жодної заяв щодо ракети «Рубіж» офіційно не коментували ані в Офісі президента, ані у військовому командуванні. Втім, на паніку у соцмережах відреагував очільник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він нагадав, що росіяни робили запаси ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет Х сто один, які вони продовжують виготовляти, а також калібрів і балістики. І додав, що для обстрілів у Російської Федерації дійсно готова авіація і запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах готові і кораблі.
Відповідно, це потрібно розуміти і завжди тримати в голові, структурам продумувати заходи безпеки, людям реагувати на тривоги.
Крім того, Коваленко згодом ще раз наголосив, що про плани Ерефії масовано атакувати Україну в холодну пору року було давно відомо всім. Про те, що росіяни мають в своєму арсеналі різні типи ракет, також відомо. І, власне, двадцятого листопада росіяни інформаційно намагаються хитати панічні настрої на фоні закриття посольства. Посіяти паніку усіма цими заявами – це також є частиною війни. Коваленко зауважив, що плани росіян відомі силам оборони. Протидія є і буде. Водночас керівник Це Пе Де порадив українцям спланувати свій час і підготувати для себе безпечні місця на випадок тривоги Прорахувати маршрути і час, за який до цих безпечних місць можна дістатися. Також важливо стежити за офіційними повідомленнями, зокрема повітряних сил. Згодом на масовану паніку таки відреагували і в Головному управлінні розвідки України. Там заявили, що країна-терористка проводить масовану інформаційно-психологічну атаку проти України. Ба більше, виявилося, що месенджерами та соціальними мережами нібито від імені ГУР розповсюджується повідомлення про загрозу особливо масованого ракетно-бомбового удару по українським містам двадцятого листопада. Але всі ці заяви, повідомлення та масові вкиди у соцмережах – фейк.
Дане повідомлення – фейк, воно містить типове для російських інформаційно-психологічних операцій граматичні помилки. Закликаємо довіряти інформації лише з офіційних ресурсів та від речників ГУР МО. Ворог за неможливості підкорити українців силою вдається до заходів залякування і психологічного тиску на суспільство. Просимо бути пильними та стійкими. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, безпечніше перечекати в укритті. Втім, закликаємо не піддаватись панічним настроям.
Крім того, російські засоби масової пропаганди після брифінгу речника президента Російської Федерації Дмитра Піскова повідомили, що у Кремлі не коментують попередження посольства С Ш А про можливу ракетну загрозу в Києві. Отож, чи може це бути реальна загроза? Так. Чи може це бути пшик, щоб розхитати ситуацію в Україні і посіяти паніку серед народу? Так. Але врешті-решт, двадцятого листопада двадцять четвертого року це вже тисяча перший день повномасштабної війни. Скоро три роки, як ми протистоїмо російській агресії, і ми вже давно мали звикнути, що окупанти не мають ніяких правил, їм байдуже на жертви і будь-які правила війни чи договори. Єдине, що ми маємо робити – реагувати на тривоги та підтримувати Збройні сили щодня, невтомно до того дня, поки не настане перемога. Готовими треба бути завжди, щоб потім порадіти, що підготовка була марною. А як думаєте ви, чи зможуть росіяни таки зважитися на удар новою балістичною ракетою? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, бережіть себе та своїх близьких, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Це може врятувати життя вам та вашим рідним. До зустрічі!